В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, шашлик, шашлик.
Вітаю вас, друзі! Мене звати Олексій. Ви знаходитесь на Зінчук Подкаст. Це відео про корупцію та державу президента України Володимира Зеленського. Я хочу, щоб кожен з вас, саме звертаюся до, особисто до кожного, до тебе. Будь ласка, пошир це відео, де тільки можливо, в всіх соціальних мережах, телеграмах, каналах, відправ другу смс-ку через телефон, тільки де тільки можливо, щоб більше народу дізналося, зрозуміло і прокинулося від того свавілля, котре зараз є.
Якщо в тебе забрали велику територію твоєї землі, про які домовленості, вони є неефективні.
Політичний рік почався із загадки, чому поїздка президента України до Оману була настільки засекреченою, якщо у нього там були заплановані офіційні робочі зустрічі.
Я рахую, що а, там в Омані була зустріч Зеленського з Патрушем, і Патрушев зі своєю командою просто зняли в чотири ка з гарним звуком, з гарним відео, а потім почався шантаж. І після цього вже почалося потім підсаджування Єрмака. З Єрмаком підсадили його брата. Кстати, зараз покажу щодо Єрмакового брата, як він з посадами ну, розпоряджається і продає.
Первую часть скандальных пленок депутата «Слуги народа» Гео Лерос опубликовал на своей странице в Фейсбуке.
Видеодоказательство, как Ермак через своего брата барыжит государственными должностями, внедряет свою программу в правоохранительные структуры и оборонку, привет эр эф, ну и, конечно, заработок на государстве.
А за таких умов Еф Ес Бе вже мало повний контроль над усіма, як то кажуть, моментами, щоб ставити своїх людей. Це дуже гарно пояснює, чому, наприклад, так от на Сході і на півдні вони зайшли. Ну, от по поводу, хто розмінував Чонгар, хто розмінував Армянськ. Так? Ми зараз перейшли на Deep State, це така карта бойових дій, котра показується в реальному часі. І що виходить, що а, тут Ця частина вся була замінована. Вся. Слово вся. І хто, хто надав наказ розмінувати, що вони змогли за пару днів зайти до Херсона, а також до Маріуполя. Ви розумієте, що це дуже велик, великі території, і нічого не було зроблено. Щоб для вашого так от відома, є таке, такий хуторочок, називається Піски. Вісім років не могли взяти. Вони не могли вісім років взяти цю частину. Бачите, Донець тут і поряд. А тут вся ця територія просто за пару днів. Звісно, бої були, бої, були бої також в Маріуполі, на Азовсталі, але все все було розміновано. Хто дав, дав наказ розмінувати? От напишіть прямо в коментарях тут, напишіть. Також, шановні, не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Щодо ситуації, чого оця частина не була замінована в перші дні війни, чого вони змогли зайти аж сюди. Це, от бачите, то, що територія, котра вже була відбита пізніше, що зеленим. А після того, як у рашистів не вийшло взяти Київ за три дні, вони перейшли на план Б. І, на мою думку, це заключається в тому, щоб робити повну дестабілізацію України через, звісно ж, через нашого президента. В якому розумінні цього слова? Повна бездіяльність. От слово взагалі. Тому що немає взагалі можливості почути від президента, хто дав наказ розмінувати. Чого, наприклад, брат Єрмака, котрий от стільки плівок, стільки є доказів, чого він на волі. А зараз Татаров навіть його відпустив, сказав, що там типу, нема, нема складу злочину. І взагалі, з чого Татаров, що він там робить взагалі? Це людина з, з оточення Януковича.
Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Олег Татаров, заступник голови Офісу президента. Насправді, куратор всієї правоохоронної системи. В тіньовий спосіб він здійснює її з початку каденції Володимира Зеленського на цій посаді. Чому для голови держави аргументом не брати Татарова у свою команду, а ще краще засадити його за всі гріхи, не стало ні минуле пов'язане з Януковичем, ні історія наклепів щодо майданівців, ні історія під назвою Захарченко?
шістнадцятого червня двадцятого року ви призначили на нову посаду начальника комітету по розвідці, тобто керівника всієї розвідки, Руслана Демченка. Це колишній заступник міністра закордонних справ часів Януковича, співавтор ганебних харківських угод, які віддали Крим росіянам. Це людина, яку ви призначили всупереч закону о люстрації і незаконно викреслили з списку люстрованих. Після його призначення першого липня була одразу провалена спецоперація по постачанню клістронів в Україну.
Це, напевне, одне єдине відео, в котре існує взагалі, напевно, всій його кар'єрі як президента, котре йому запитують незручні питання. А це не зовсім незручні, це актуальні питання. Дякую тобі, Юрію Бутусову, за чудову журналістику і за все, що ти робиш. Дякую, брате.
восьмого липня провалена спецоперація ГУРМО по захопленню тюрми, по постачанню клістронів.
Яка перша, яка перша, вибачте?
Да, да.
А, услышь.
Збройні сили писали в Фейсбуці, може ви бачили.
Да-да-да, я знаю, знаю.
Угу, дякую.
Угу.
Да. І восьмого липня був провал спецоперації по захопленню тюрми «Ізоляція», була теж затримана наша група, розкрита ГУРМО. І вже двадцять дев'ятого липня була провалена спецоперація по вагнерівцям. Вже після звільнення пана Бурби в тому ж двадцятому році було провалено ще кілька спецоперацій ГУРМО, вже без Бурби. Щодо Білорусі.
Тобто до цього всі провали, про які ви сказали, чи правильно я розумію питання, це за ці провали відповідав Бурба, правильно я розумію?
Ви мені не дали задати запитання, пане президент, будь ласка.
Їх дуже багато. Я,
Послухайте, я вам ще нічого не запитав. Я вам просто викладаю факти, які ви мали б як головнокомандувач знати. Але сподіваюсь, да, да, дуже, дуже, дуже важливо.
я верховний головнокомандувач.
Я зможу закінчити? Ви дослухаєте?
Просто це різні речі. Головнокомандувач, верховний головнокомандувач. Я не, я просто поясню, ці, ці, це різні речі.
Я, я дуже радий, що ви вже вивчили це. Це дуже добре. А, значить, і я закінчу все ж таки, бо люди мають знати, щоб я зміг сформулювати вам питання.
Угу.
Так ось, вже після звільнення Бурби були теж провалено кілька спецоперацій ГУРМО.
Будь ласка.
четвертого грудня двадцятого року на кордоні України та Росії потрапив в засідку і загинув від росіян, на жаль, співробітник ГУРМО Євген Голубєв.
Які?
І його тіло дуже тривалий час не могли забрати з Росії. Тобто ці провали носять системний характер. Жодного розслідування цих провалів нема, жодних висновків нема. І я хотів би вас запитати, після цих випадків, після цих провалів, без всяких розслідувань було звільнено п'ять керівних, керівників ГУРМО, сім співробітників ГУРМО затримано. Серед них є люди, які вивезли сюди в Україну Цемаха, завдяки чому ви змогли зробити обмін, до речі. Люди, які знищували Захарченка, Моторолу, Гіві. І в мене таке питання, чи не соромно вам, Верховному головнокомандувачу, що ви тут в прямому ефірі використовуєте свій статус, щоб зганьбити військовослужбовців, щоб щось сказати людям, які не можуть вам тут відповісти в прямому ефірі, і замість того покриваєте таких людей, як, які не воювали,
Я хочу зазначити, що це відео було, це інтерв'ю було знято два роки тому назад. І за цей період часу от він а, а, звільнив Залужного, я б сказав, позбувся Залужного, тому що рейтинги заважають, як поганому танцору. А, і зараз, бачите, весь час, ну, військові винні в його якихось там провалах. Що робиться?
свою відповідальність покриваєте, нічого про себе не говорите, не говорите про відповідальність Єрмака і про Руслана Демченка, відвертого зрадника України, да, відвертого зрадника України, який працює на росіян, пов'язаний
Пане Юрію, ну і ваше запитання ви поставили. Давайте не будете, давайте ми будемо без оціночних суджень. Завершуйте, будь ласка.
Угу.
з ними, якого ви незаконно призначили на посаду під час війни.
Закінчили.
Да.
Можна відповідати?
Дякую. Будь ласка.
Щодо Харківських угод, ви знаєте, що я на засіданні Ради національної безпеки і оборони підняв це питання, активізував це питання. Чому ви раніше до цього не піднімали це питання, мені невідомо.
Ви не читали.
Щодо Харкова
Я ще також хочу звернути увагу на те, що а, Володимир Зеленський, він не зовсім відповідає на питання, а навпаки так плаває, відпливає десь зовсім в інші, як то кажуть, степи, в інші ці. І це показує, що він взагалі а, ну, від, уникає відповідальності, уникає відповідей.
президента, і саме з ним він робив ті чи інші розмови в нормандських зустрічі і ті чи інші мінські угоди, щоб ви знали. На посаді зама міністра закордонних справ він не підписував ніякі харківські угоди, але про це є правоохоронні органи, пускай розслідують, він дає показання правоохоронним
Зараз правоохоронні органи займає Татаров. Саме той Татаров, що був при Януковичі, той, що про кого говорила Яніна. Це жах. Жесть.
оборону. Но вам не дали ніякої посади, пан Бутусов. І це правда. На це ви і разозлились. Інших причин я не знаю. Є ще одна причина. Є ще одна причина. Вы зря вы смеетесь. Это же правда. Чистая правда. Я вам говорю чистую правду. По поводу дрона я вам сказал правду. Так я вам скажу, на вашей совести гибели людей. После этого сколько было на нас атак и бомб, сброшенных дронами.
Кращий захист – це напад. Бутусов – один з найкращих українців нашого покоління. Але Зеленський своєю бездіяльністю, то що він просто саботував, нічого не робив. Скільки тисяч, сотень тисяч загинуло, тому що не була зроблена підготовка. Чому біля Києва нічого не було, змінні поля, чому на півночі нічого не було зроблено, що вони так швидко доїхали, чого Херсон забрався, ну, ворог так швидко в Маріуполь. Президент України являється, напишіть в коментарях.